Така тягомотіна, мене дратує. О, цікаво, що ж тут буде, що ж буде, а там не буде нічого просто. Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу виговоритись на тему Стівена Кінга. Друга річ, від якої в мене палає шалено у Стівена Кінга, це затягнутість. І я кажу зараз не про книги на 1000 сторінок. Уявіть собі, в книзі на 1000 сторінок він пише просто для мене супер драйвово, і класно, чудово, просто в мене емоції зашкалюють. Багато подій, і книга на 300 сторінок, і там просто така тягомотіна. Я не перевіряла, то залежить від року, коли був написаний твір, але я зараз кажу про Куджо.
В книзі розповідають про дві сім'ї, в одної з них є собака, яку звати Куджо, вона стає скаженою. У цієї сім'ї приїжджає інша сім'я, Куджо бере їх у заручники, якщо це так можна назвати, і от про це книга.
Я дізналась про книгу Куджо із серіалу «Друзі», де Джої з Рейчел дивились фільм «Куджо».
Oh, God, thank God you're home. I'm watching Cujo.
Alone?
Yes! What is wrong with this dog?
І мені стало цікаво почитати, але я все кожен раз боялась, мені здавалося, що там дуже страшно. А я не люблю книги жахів, а потім ще мені буде снитись та собака, чи буде на вулиці собак боятись. До речі, як у кладовищі домашніх тварин. Я ще потім довго <laughs> дивилась скоса на чорних котів, тому Кінга треба читати обережно, і от Куджо я читати не хотіла. Думала, що налякаюсь. Але потім я побачила якийсь відгук на буктюбі. Там такий фінал, там такий клас. Я думаю, блін, який може бути фінал про скажену собаку, яка їсть людей. Це я собі уявляла <laughs> Куджо, що там є якась скажена собака, яка їсть людей. Добре, ну оскільки там, а я обожнюю неочікувані фінали, неочікувані логічні <laughs> фінали. Я сіла читати Куджо. Це була, до речі, остання моя книга 2022 року. Я хотіла її дуже дочитати. І я ще ніколи, мені здається, так не просто. Мало того, що це було вже 30 грудня, мені вже дуже треба було <laughs> її дочитати, а вона ще так тягнулась. Там зовсім трошки сторінок, чи 300, чи 250, я не знаю, я читала в електронці, і вона все ніяк не завершувала. Є книжки, які не завершуються, бо там багато подій, чи багато якихось персонажів. Тут небагато персонажів. До речі, про персонажів. У мене таке враження, що Кінг такий сів і думає, замало персонажів, я ото ще оцих трьох додам, але для чого вони, ви мене не питайте. Ну я вам просто розкажу, щоб мені, знаєте, типу, сторінки заповнити. Може, Кінгу колись платили за сторінки, і він вирішив, ну буду писати побільше, щоб за кожну сторінку заплатили. Я не знаю, от реально для мене Куджо виглядає саме так. При тому, що книга тонка. Він нам дає там, здається, одну сім'ю, ще якихось побічних персонажів, і навіщось нам про них розповідає. А той там, я не пам'ятаю, чи там дружину б'є, чи ще щось було. І це закінчилось нічим. Тобто, якби він там нам привів... О, блін, це, напевно, для вас спойлер, ви тепер будете знати, що лінії побічних персонажів нічим не завершились. Але, якщо чесно, краще знайте про це заздалегідь, що ви будете чекати, Цікаво, що ж тут буде, що ж буде, а там не буде нічого просто.
Там багато незавершених ліній. Хлопчик бачить монстрів у шкафу, це нічим не завершилось. Чоловік б'є свою дружину, вона там хоче від нього втекти, нічим не завершилось. Для чого нам це показували, я не зрозуміла.
Коротше кажучи, я була просто роздратована цією книгою. Мені абсолютно не сподобалося. Якщо ви раптом, як я, думаєте, що там якісь жахіття, ні, мені здається, ну мені не було страшно, при тому, що я боягузка і боюсь всього на світі. Куджо мені... <laughs> Сижу за цим плакатом страшним. Я плакат купила спеціально для відео, я його... Ой, я воно не читаю, до речі, саме тому, що боюсь лякатись. Якщо ви, як я, боягуз, мені Куджо не здався страшним, там було пару моментів, але от якесь воно було таке картонне, чи що для мене. Не сподобався Куджо абсолютно, його можна було на 100 сторінок зробити, і це було б достатньо. Я думаю, що було б навіть прикольніше, якби це була якась розповідь, вона б видалась динамічнішою і, можливо, більш якоюсь, я не знаю, чи більше налякала, чи більш драйвовою була. Друга книга, яка для мене була дуже затягнута, також супервідома книга, це «Мізері». Мізері в нас розповідає про фанатку, боже, як її звали?
Енні.
Вона знаходить на дорозі біля розбитої машини свого улюбленого письменника.
І ось перебинтований письменник Пол опритомнів в неї вдома. І з цього починається розповідь, і на цьому все зав'язано.
А «Мізері» – це книга, яку він написав, персонаж з книги.
Енні якраз фанатка цієї книги, яка не задоволена фіналом.
Трошки драйвовіше, ніж Куджо, зразу скажу, для мене було.
Але
Тягнули, тягнули вони того кота за хвоста. Закидає такі моментики, типу, я вам таке закину. Але ж я розумію, що це ще не кінець книги. Я бачу, що в мене лишається 50 там відсотків, ну не 50, хай буде там 30% книги. І я розумію, що вона не може на цьому завершитись. І тому я знаю, що щось буде далі, і це ще не кінець. От не люблю, коли так роблять. Ну, з одного боку, це прикольно, це тримає тебе у якійсь напрузі, але от яка напруга, якщо там ще отака, блін, стільки книги лишилось. Це просто, це ж вам не Джордж Мартін, де ти не знаєш, кого вб'ють і як вб'ють, і що може бути все, що завгодно. Про Мізері. Книга краще для мене, ніж Куджо, трошки драйвовіше, але все одно затягнута. Плюс-мінус вона прикольна, але в мене палало. В мене дійсно палало, що боже, ну коли вже? Я знаю, чим це завершиться. Я вже мучилась, читала, читала, і потім, ну, фінал такий нормальний. Не можу, в мене немає якихось претензій до фіналу, але от до того, скільки тягнулось до того фіналу, у мене претензії є. Для мене було занадто затягнуто, тому мене дратує у Стівена Кінга те, що деякі його книги затягнуті. Виговорилась, дякую тим, хто вислухав мене. Просто безгранично вам вдячна. Пока-пока.